Чому учні не постять? Тому що, каже Ісус, молодий ще з ними. І можна би запитати сьогодні, чому ми постимо, якщо знаємо, що Ісус сказав, що я постійно з вами. Ми постимо, тому що в певному сенсі наш гріх – це є той момент, коли в нас забирають, власне, Господа. Наш гріх – це є той момент, коли в нас забирають Ісуса Христа. А точніше, ми самі відмовляємося від Нього. Ми постимо, тому що маємо гріхи, через які ми відмовляємося від Господа. І, власне, такий біль має спричиняти в наших душах цей гріх. Кожен з наших гріхів, він має вести нас до того, щоб ми відчули, власне, ну, те, що нам бракує Ісуса Христа. Кожним гріхом ми відкидаємо Його, і якщо ми розуміємо, що чим гріх насправді є, то ми, ну, відчуємо теж, що в мене, ну, забрали Ісуса Христа. Я відлучений від Нього, особливо через смертний гріх. Я відлучений від Ісуса Христа, в мене Його забрали. І тому моя душа страждає, я страждаю, бо Він далеко від мене. Якщо в когось може бути така складність, власне, особливо під час сповіді, відчути цей жаль за гріх, то, по-перше, варто пам'ятати, що це не є емоції, це не є емоції. Цей жаль, він не мусить бути, не мусить виявлятися таким чином, що я буду аж плакати і емоційно якось реагувати на ці свої гріхи. Але, напевно, варто зробити собі таку малесеньку вправу, щоб, власне, відчути цю таку дійсність гріха, що коли я згрішив і хочу добре приготуватися до сповіді, то, власне, уявляю собі, що я є одним з цих дванадцятьох апостолів, і, ну, в мене забирають мого Спасителя, забирають мого улюбленого вчителя, Ісуса Христа. І тепер я буду без Нього, тому що я згрішив, і, ну, я сам відлучаюся від Нього. І варто, власне, докласти всяких зусиль до того, щоб ну, дійсно відчути, чим є гріх, що це є щось насправді, щось, що нас руйнує зсередини. Бо сьогодні так насправді набагато легше заздрити комусь гріха. Бо ж чимало таких історій, що хтось розповідає про якийсь свій гріх і ще до того робить вид щасливої людини. Каже, що в нього немає таких обмежень, яке нібито церква накладає на людей. В нього немає ну, віри, немає віросповідання, він каже, що він атеїст, і тому може спокійно грі- грішити. І робить вид щасливої людини. І в такій, в такій ситуації набагато легше заздріти цій особі, ніж ем, розуміти, що він або вона ну, відлучена або відлучений від Ісуса Христа. І це є такий доказ, коли я заздрю комусь його або її гріха, то це мені показує, що я не розумію, чим є гріх. Я не розумію, що яким це є великим стражданням, коли Ісус Христос далеко від мене. Тобто, чому ми постимо? Ми постимо, тому що хочемо зрозуміти, власне, ну, наскільки цей гріх нас руйнує зсередини. Коли ми відрікаємося від чогось, відмовляємося в чомусь, то, то ми, власне, ну, трошки так матеріально відчуваємо, як це є, коли в нас забирають Ісуса Христа, найбільше добро, яке в нас є. Відмовляємося, наприклад, від, від простих речей, від простих приємностей, саме на те, щоб мати уяву, принаймні, як це є, коли в мене забирають мого улюбленого ну, Спасителя, мого улюбленого Вчителя, мого найкращого друга Ісуса Христа. Амінь.